Сьогодні середа, сімнадцяте травня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Уночі російські війська знову обстріляли Миколаїв. Снаряди влучили в об'єкт промислової інфраструктури та низку цивільних закладів. Одна людина отримала поранення. Подробиці нічної атаки далі у матеріалі наших кореспондентів.
Внаслідок нічної атаки рашистів уражено торговий центр, автосалон, пошкоджено житлові будинки, а також сталося влучання в об'єкт промислової інфраструктури. На щастя, жертв вдалося уникнути, проте масштаб руйнування чималий. Вже у звичній, цинічній та підступній манері російські окупанти здійснили нічну ракетну атаку по Миколаєву. Близько одинадцятої вечора, шістнадцятого травня, миколаївці почули звук кількох прильотів у Інгульському районі. Внаслідок влучання по будівлі торгового центру сталася пожежа. Одразу на місце прибули вогнеборці Державної служби з надзвичайних ситуацій і оперативно локалізували, а потім ліквідували займання. Аби приборкати полум'я, залучались шістдесят чотири рятувальники і тринадцять одиниць спеціальної техніки. Вже вранці працівники торгового закладу взялися самостійно ліквідовувати наслідки нічної події.
Нічого живого не залишилось. Ні в сусідів, ні в нас. Навіть не знаю, якісь уламки. Що це? Я не експерт, звісно, ну. Яка ракета була, будемо виясняти. Ну тут торговий центр, тут люди працюють, продають меблі, дивани. Також є дитячий заклад на другому поверсі, де катаються на роликах. Ну, та частина не так пострадала, як ця. Коли я приїхав, я побачив пожар і кучу пожарних машин. Все горіло, все палало тут. Слава Богу, всі живі. Це саме головне. Остальне все відстроїмо, побудуємо нове.
З нуля доведеться відбудовувати зруйноване крило будівлі, каже власник торгового центру. Поряд у не кращому стані автосалон. Через вибухову хвилю в ньому побито частину вікон, пошкоджено двері та стеля. В адміністрації автоцентру додали, пошкоджень зазнали понад десять нових автівок.
Були пошкоджені нові автомобілі, а також е, порядка дев'яти автомобілів клієнтських, три з них знищено, зруйноване приміщення автоцентру, от, зруйновано сервісний центр майже повністю, знищені стіни. Ну і майно, яке тут знаходилось, теж пошкоджене, частково знищено. Автоцентр а, був відновлена робота була в лютому цього року. І по цей час працювали, приймали клієнтів.
Нічний обстріл також зачепив зупинку громадського транспорту. Постраждали крамниці та житлові будинки. За даними місцевої влади, пошкоджень зазнали близько шести багатоповерхівок, що розташовані неподалік місця прильоту.
Я приймала ванну і почула, ну, гул, побачила зарево і прильот. Попало рядом з моїм будинком, постраждали вікна, постраждала моя хата і теж стряслися вікна.
Повибивано вікна, двері, балконні рами, Двері з балкону до будинку. Люди, на щастя, не постраждали, але вибігали ночі теж. І зранку вже прибираємо скло. Місто надало нам плівку безоплатно всім, хто постраждав, хто потребує. Так само дають листи О С Б, якщо треба забити десь.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, всього сталося три прильоти. Внаслідок нічної атаки одна людина постраждала, проте наразі потерпіла почуває себе добре.
На щастя, без жертв, з жінкою все в порядку, вона від е, вибухової хвилі впала, там забила собі плече чи ключицю, ну, все в порядку з нею. Це на щастя. Тому ми констатувати, що атакували знову так звані військові цілі, які знаходяться в е, торгівельних центрах та автосалонах. Я там, не знаю, тиждень тому проходив там Т О. Тому що там вони шукали, досить незрозуміло. Є висновок мій особистий, що це нові партії ракет, які погано працюють, вони всі там серпень двадцять другого, ну тобто під час війни зроблені, одна з чотирьох, що мінімум летіла, вони не долетіли до цілі просто.
В оперативному командуванні «Південь» повідомили, цієї ночі для атаки ворог застосував ракети «Калібр». Наразі спільно з комунальниками і волонтерами місцеві мешканці прибирають територію від уламків, скла і сміття. Співробітники місцевої районної адміністрації допомагають з плівкою та зашиттям пошкоджених вікон. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські університети долучаться до роботи над новим генпланом міста. Нещодавно мер Олександр Сєнкевич зустрівся із командою OneWorks. У їхньому офісі в Мілані підбили підсумки роботи над першим етапом спільного проєкту та окреслили наступні кроки. Відомо, що у розробці беруть участь провідні фахівці двох італійських університетів. Найбільший технічний університет Італії Міланська політехніка опрацьовує питання міського планування, а приватний університет Карло Катанео досліджує економічні аспекти розвитку нашого міста. Миколаївські університети теж долучаться і зможуть не лише запропонувати свої ідеї, а й налагодити академічне партнерство з італійськими колегами. У Миколаєві сьогодні попрощалися з активістом, ветераном АТО та військовослужбовцем Олегом Кравцем. Чоловік загинув близько тижня тому під час мінометного обстрілу. Олег Кравець стояв на захисті держави з дві тисячі чотирнадцятого року, отримав тяжкі поранення та втратив ногу. Попри це, від початку Великої війни знову став до лав захисників. Більше про те, як проводжали в останню путь героя, далі у сюжеті.
Сьогодні у Миколаєві відбулася церемонія прощання з активістом та військовослужбовцем Олегом Кравцем. Він загинув через ворожий мінометний обстріл. Чоловік захищав рідну країну у складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу.
Це та людина, Коли він був поряд, це скала. З ним завжди було комфортно, і він ніколи не ховався за чужі спини.
У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках чоловік віддано захищав батьківщину на сході України. Там він натрапив на розтяжку, внаслідок чого втратив ногу та отримав тяжке поранення іншої. Та навіть попри це, від початку Великої війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олег знову взяв до рук зброю та став до лав захисників.
Це практично грандіозний с- случай, щоб воювати на одній ногі, тому що навіть навіть в бронежилеті під, під обстрілом здоровій людині важко вскочити і десь побігти, щось поміняти, а тут людина на одній ногі, скажімо так. Я таких людей, може бути, ну, другого знав. От, і, на жаль, от Олег загинув як справжній воїн.
Крім військової служби, Олег Кравець запам'ятався багатьом як активний борець за збереження Бузького гарду. Він очолював штаб опору затопленню природної перлини півдня України, брав участь у всіх акціях, пов'язаних з протидією свавіллю атомників. Чоловік також був співзасновником Асоціації учасників та інвалідів АТО. Олександра розповідає, багато років працювала з цією організацією, там і познайомилася з Олегом.
Це була дуже порядна, надійна людина і е, дуже м, прагнув змінити Україну. До останнього свого дня він це робив. Його приклад, його натхнення, воно і далі буде надавати мені сили продовжувати щось робити для нашої країни.
Люди, які зібралися сьогодні, аби провести Олега Кравця в останню путь, кажуть, для кожного з них і для Миколаївщини взагалі це велика втрата. Для багатьох він був не просто другом, а справжнім прикладом патріотизму та відваги. Поховають Олега Кравця вісімнадцятого травня в селі Шляхова Вінницької області. Телеканал «Март» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава і шана герою. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У спорткомплексі «Зоря» відновили роботу басейну. Вже невдовзі миколаївські плавці зможуть повернутися до повноцінних занять і тренувань. Як працюватиме заклад, розкаже моя колега Наталя Засядько.
Спершу роблять розминку, а потім пірнають у воду. Сьогодні у спортивному комплексі «Зоря» відбувся перший заплив у відремонтованому басейні. Нещодавно тут завершився капітальний ремонт. У закладі відновили чашу басейну, оновили роздягальні, душові, туалети та інше. Проєкт реалізували в межах програми президента України «Велике будівництво». Усе для того, аби миколаївські спортсмени та звичайні містяни могли повернутися до повноцінних тренувань і занять.
Хотів би подякувати всім, хто долучився, бо насправді в першу чергу, знаєте, ця співпраця вертикального типу, саме Офіс президента, народні депутати Миколаївщини, які пролобіювали цей проект, щоб він зайшов у цей проект «Велике будівництво», облдержадміністрація сьогодні, військова адміністрація, ну всі ми разом, облрада, міськрада, цей об'єкт під час війни, це надзвичайно, що ми змогли його, цей об'єкт Відновити, запустити і, власне, користуватися.
Та це лише перша черга ремонту. Після перемоги України у війні спорткомплекс планують оновити повністю і перетворити пережиток радянського минулого на сучасну та комфортну будівлю.
Від депутатського корпусу обласної ради будемо спостерігати, контролювати, а також допомагати і сприяти другій черзі.
Нині у приміщенні з басейном теж є над чим працювати. Його повинні зробити максимально доступним для людей з інвалідністю.
Ми плануємо придбати дві, два спеціальних, зараз плануємо це зробити за кошти наших благодійників, два таких крана, які, ну, скажімо, зможуть допомагати людям з інвалідністю переміщатися в басейн. А також в липні місяці ми плануємо перерозподілити бюджет і докинути гроші на те, щоб все ж таки запустити цього року цей ліфт. Ну, може, там два-три місяці він буде встановлений цей ліфт. Таким, і придбати дві коляски, такі не трошки вужчі, ніж звичайні, для того, щоб можна було переміщатися по території басейну.
Басейн вже випробували кращі з кращих миколаївських плавців, серед них і Артем. Хлопець розповідає, щасливий, що у рідному місті знову є де тренуватися.
Я від'їздив дуже багато міст в Україні, був в дуже багатьох басейнах і, і на зборах, в тому числі і в міжнародних басейнах був. Ну, зараз те, що я бачу, це зовсім інший рівень. От, ну, взагалі вода олімпійського стандарту, двадцять сім градусів теплота води. Це таке комфортні, сприятливі умови для того, щоб і тренуватися, і змагатися. Тобто все, все, все на рівні зроблено, все дуже добре, мені все подобається. Я зараз е, настільки вражений, що я не буду виїжджати зі свого міста більше на тренування ніколи.
У басейні спорткомплексу «Зоря» зможуть тренуватися і вихованці спортивних шкіл Миколаєва, і жителі та гості міста. Вартість абонементів коливається від чотирьохсот вісімдесяти до двох тисяч ста гривень і залежить від годин відвідування та категорії – дитячий або дорослий. Для пільгових груп, зокрема людей з інвалідністю, учасників бойових дій та багатодітних родин, діють знижки. А вхід для дітей загиблих військовослужбовців безкоштовний. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у середу, вісімнадцятого травня. За вікном буде невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вологість повітря п'ятдесят сім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.